Я буду розказувати про таку штуку, як Eve. Ну, типу, в принципі, молода така технологія. Так. Технологія поверх технології. І що таке сам, власне, Eve? Це є маленький фреймворк поверх Flask, який дозволяє будувати просто легко REST API з валідацією, з кешуванням, з сортингом, ну і що нам треба. Банально. Трошки про мене, там твіттерок є мило. Я працюю в компанії Remit у Львові. Зараз я фронтендер, але типу, у мене питонове минуле, тому буду там. Треба вертатися інколи. Окей. Трошки про Eve. То, що я вже казав, це є простий REST фреймворк, який будований на Flask. Типу, в ньому під низом є Flask, це просто extension, навіть не extension, це просто аплікуха написана поверх Flask. По дефолту юзається MongoDB як база даних, по дефолту Redis для кешування. І ще є дві бібліотечки, які написані, власне, автором тої самої Eve. Це є Events, маленька бібліотека для того, щоб підтримувати event-based систему в проєкті. І Cerberus — це є проєкт для того, щоб описувати схему даних через типи Python. Ну і він легкий в конфігуруванні, типу, все класно. Features. Що є? Валідація є готова зразу. Кешування готове з системи. Authentication, Authorization не дописав. Пагінація. Типу, все це вже вбудовано в Eve, тобто дуже легко буде це законфігурити. Ми зараз це побачимо, типу, як воно працює. І там насправді в них на сайті документації, там дуже-дуже-дуже багато всього, що є. Я просто попробую такі основні речі винести, розказати, як воно буде жити. Ну, саме Eve все можна поставити через pip, потягнути. Старт починається от щось приблизно як з Flask, типу, Eve — це є клас, який наслідується від класа Flask. <laughs> Типу, і він живе так само, в принципі. Запускаємо app Eve, run, в нього є свої configuration. Щоб просто працювало, типу, це був app.py, та, у нас, щоб був. А є ще в нього сеттінги. По дефолту в нього вже сеттінги прописані в settings.py, типу, який в корені. Ми можемо це перевизначити, ми просто в цей, коли ми робимо об'єктик Eve, секунду, то ми можемо прописати там settings і туди прописати шлях до наших сеттінгів. І багато чого пишуть в ньому в прикладах. Власне, люди, але, ну, розумієте, рекомендовано робити якусь архітектуру, виносити це, типу, виносити схеми десь інакше. Це вже На усмотрение разработчика, як людина каже. Ну, це, власне, про те. І як, власне, будується API? В сеттінгах Eve є штука, яка називається domain. Типу, домени — це, от, власне, наші ресурси. То, що, не знаю, в якихось REST API називається воно ендпойнтами, в якихось воно називається ресурсами. Десь воно тут називається, типу, як домен. Але в документації вони вживають там і ресурс, і domain, і endpoints, і все намішано. Але, ну, в принципі, розумієте. Тобто users, ми йдемо до хоста slash users, типу. Там так само posts, ми йдемо до хоста slash post. Це все можна зробити з чілдами через ID-шки. Зараз буде. Example. І коли ми робимо якийсь цей, є у нас, у них вже є своя готова структура API, яку ми можемо перевизначити. Це є items, це, власне, те, що приходить дані в API. Ну, наприклад, там прийшов список юзерів, там в них JSON, це воно попадає в items. Є links. Links — це є метаінформація про те, що в нас, ну, наприклад, приходять URL, куди нам, з якої URL ми це повернули, які є в тої URL чілди, наприклад, якщо ми хочемо взяти там щось, які є parent в тої URL, якщо у нас десь воно в структурі по цьому. Є метаінформація. Що таке метаінформація тут? Це є, типу, скільки записів віддало, коли віддало, наскільки закешувалося. Тобто, то, що нам пригодиться потім для роботи і легко на цей. Фільтрування. Ну, відповідно, ми робимо запити, можна робити два типи фільтрування даних. Це є перший, це є Mongo style. Типу, як завжди, типу, ми собі просто зганяємо цей об'єкт, і воно потім його залокапить і зробить запит у Mongo. І другий це є Python style, ми просто можемо так само подати його в стрічку. Воно буде прикольно, прикольно жити. Ну, все вже описано. Сортування. Можна подавати туди масивчик, тобто список. Вони перебрали такий синтаксис для сортування, типу, є total, типу, якийсь. Ну, це може бути поле якогось айтема, так? Сюди там одиничка туди, мінус одиничка туди. Так само, ну, все дуже. Ну, цей. Зразу є підтримка пагінації. Тобто вони по дефолту беруть Mongo пагінацію. Тут як це, і тут кажемо, ну, наприклад, є у нас 10 запитів, там візьми третю сторінку, і воно там зробить магію, щоб зробити запит у MongoDB. Типу, воно виглядає. І тепер, власне, от я показував штуку, яка називається Domains.
Та? Якщо у нас було domains та users, то просто по дефолту пустий об'єкт, у нас нічого нема. Але вони, типу, реально вони конфігуряться до стана. У нас є title, у нас є schema. Schema, власне, описується через ту бібліотечку Cerberus. Типу, щоб ми описуємо типи Python. Це штука подібна щось до JSON схеми. От може хтось юзав, ну, юзали, Сашко розказував минулого року про цю штуку. Було. І цей. От, власне, тут схема, воно описується через типи Python. Там є багато типу айтемів, є cache control, типу, наскільки ми кешуємо, що ми робимо з тим. Є URL. Наприклад, нам треба робити не звичайний ресурс від кореня API, а робити ресурс від child. Є URL. От зараз наступний example в мене є. Child resources. У нас є, наприклад, user, там в нього є пости. Тепер ми робимо users, кажемо, що ця URL така, то воно буде мапитись зразу в Mongo так. Тобто через Object ID буде user прописувати його сюди. Тут якась регулярочка, там можна не писати цю регулярочку. Я ще тут забув одну штуку, якщо чесно, там дві крапочки, типу users. <laughs> Та-та-та. <laughs> Тобто там немає чистої регулярки, там є змінна, приходить як Flask. Ну, це, типу, URL. Це з child ами воно так живе. Ну і тепер schema сама. Schema, власне, може бути у нас username, та типи визначаються типу стрінги, валідація min-length, max-length, тобто required там по замовчуванню, unique по замовчуванню, якісь ще речі. Ми їх так само можемо описувати свої валідації для цього. Так само Eve має вже свої класи валідаторів, можна їх перевизначати, дописувати.
Але ми ж це саме в моделі пишемо. Max length.
Тут є така штука, що тут, якщо ми робимо на Eve, у нас, по суті, моделей не треба. Ми можемо це описати просто схемою валідацію. І воно буде брати з Mongo, воно юзає. Забув. Воно буде все зразу мапити у Mongo, нам, по суті, не треба моделей. Ми будемо мати такі схеми описані. Але є extension и для Mongo Engine, є extension для SQL Alchemy від Eve. То, власне, це сам чувак, який пиляє Eve, він пиляє ті extension и. То там дані вже описуються класами, і там щось подібне до джангівських моделей, до SQL Alchemy, типу, там вже описувати модельки, тоді нам тих схем не потрібно. Ясно. От. І от свої кастомні валідації можна прописувати. Тут такий example ик. Я працюю в шведській конторі, в Шведії є така штука Social Security Number. От. Це, коротше, якийсь такий паттерн, та? Ми можемо собі загнати, зробити таку валідацію і потім її заюзати. Тобто, щоб заюзати кастомний валідатор, туди можна передати в самий об'єкт Eve, коли ми генеруємо його. Та? І кажемо SSN number, і кажемо, що в нього поле SSN буде true, і воно буде брати цей валідатор. Типу. Тобто воно біжить по валідаторах, каже, дивиться, оба, візьми мені цей валідатор, візьми мені наступний, типу. Ну так.
Якось так. Можна так само перевизначати їхні валідатори, якщо треба. Типу. Сам валідатор це, типу, ще конкретніше, це приватний метод, типу. От такого щось приблизно штука є в Django REST Framework, типу, теж до field а подається. Якесь, в принципі, у них всіх подібна сигнатура завжди. От. І, відповідно, там ми можемо генерувати помилку, яка буде приходити з API, коли ми відправимо невалідовані дані. Авторизація. Є у нас штука Basic Auth, ну, username, пароль, стандартно. Ми її можемо перевизначати, там, робити хешовані паролі, все таке, все в документації описано. Я тут прості example и навів. Є токен авторизація, типу. І ще така штука, що авторизація може бути глобальна і може бути endpoint level, типу. Можна в endpoint, коли ми описуємо власний ресурс, от такий dictionary, то там можна сказати authorization. Зараз скажу. От, власне, приклад авторизації. Тут не authenticate, тут check auth, типу, завжди метод. Я там натупив трошки. І якщо ми приймаємо username, пароль, може бути якісь ролі. Приймаємо ресурс зразу, який буде. Ми можемо знати ресурс завжди, там, перевірити, чи там. Тобто є два випадки перевірити ресурс, який нам приходить, і генерувати на нього права, на метод можна зразу. А є ще, ну, це для токена авторизації. У них є зразу класи, типу, з якими ми просто наслідуємо для токена, перевизначаємо свій токен. Якого якось. Ну, так само авторизація юзається. На глобальному рівні це ми просто піхаємо цей auth сюди. На endpoint рівні, коли ми описуємо такі схеми, ми кажемо MyBasicAuth. Типу, от, власне, що це саме той ресурс, який описується у нас завжди. О. Тепер у нас є штуки, які називаються middleware, по суті. Ну, все на івентах. Ми можемо знати завжди, але тут таких як middleware нема. Ми можемо знати на івентах, типу, що сталося. Наприклад, прийшов постзапит. Це глобальний, от у них є своя сигнатура. Наприклад, у них є, якщо ми хочемо глобально, ми кажемо pre, post, callback, щось там. Та? І я точно не пам'ятаю, чи то є їхня сигнатура, типу, але у них так визначено. Є pre-users, там get callback. То значить, що на ресурс users прийшов get запит, типу, і зробив callback, типу, перед ним. От. І ще їх треба реєструвати. От кого їх треба реєструвати, коротше. On pre-post. Це, власне, це з API тої бібліотечки Events, типу. Так живе. Ну, так кажемо, on pre-post, зареєструй callback. Pre-post gets. Це, типу, спосіб реєстрації їхній.
Ім'я middleware може бути будь-яке.
Так, можливо, типу, я в то не вникав, але ну, я прихильник того, що робити якісь такі штуки, щоб воно було визначено, бо потім загубитися можна. Окей. Отже, я дуже швидко ганяю.
А той callback мав бути в масиві чи ні? Чи просто що його?
Ні, воно просто там якось його генерує, там магія відбувається. Extension и. Самі чуваки, які пиляють Eve, їх там є 81 contributor, вони пиляють extension и. Та, є Eve Elastic. Типу для Elasticsearch є extension, для SQL Alchemy. Є Eve Docs, штука, яка називається. Є Mongo Engine свій. Є у них Eve OAuth, є Eve OAuth 2. Тобто є цей. Тобто самої авторизації в core і і вони вирішили не включати, але вони для OAuth написали extension, типу, хоч юзай, хоч не юзай.
Docs — це що?
Docs, ну це у них якийсь спосіб є збирати документацію. Тобто. Не юзати питонівську, у них якісь свої extension и. От.
Ну, там може бути, що просто документація по REST, коли, наприклад, frontend developer працює з тобою в парі, то дуже важливо, щоб він бачив вхідні і вихідні параметри, поля, які вимагаються, які не вимагаються, і так далі.
Та-та-та-та, може бути.
То може бути.
Ну, скажімо, воно генерує метаінформацію про запит, типу, коли нам треба її. І щось там лівим ще дуже швидко відковбасив. <laughs> Щось. Ну, Eve, в них є сайтик, типу, такий, можна його пайпом потягнути, в нього є проектик на GitHub. І є у них блог, типу, в якому вони щось там пишуть. Та.
Eve, наскільки я розумію, Eve може використовуватися незалежно від будь-якої аплікації, самостійно повністю.
Та.
Лише база потрібна.
А якщо в існуючий проект впихнути як модуль якийсь, ні?
В них є example и, як піхати його в Flask, типу, вже готову Flask аплікуху. Можна то робити з одним способом, як мікросервіси робити, просто попіднімати і мати базу даних як якийсь центральний storage, і просто з нею працювати.
А з коучем його схрестити?
З Couch ем вони кажуть, що вони можуть працювати з любою SQL базою даних і можуть працювати з NoSQL.
Це Object Database.
Та, але
Типа Mongo, ну трошки інакше.
я розумію, ну, extension ів для того я не знаходив, але по ідеї вони кажуть, що можна скрестити. Не пробував.
Можна написати.
Так.
А ще запитання. Ним можна заповнити порожню базу.
Так. З мінусів єдине, що вони трошки юзають речі, які, ну, не топ. Скажімо, цей Cerberus чувак собі написав, юзає його. Вони могли б юзати там JSON scheme, там щось інше. Ну, це на їхній вибір. Ще в них таке, ця структура API, вона, в принципі, кастомізується, але її трошки буде напряжно кастомізувати. Тобто треба якусь купу коду написати, щоб кастомізувати цей response. Оцей. Секунду.
А сумісність з другим, третім питоном?
О, сумісність з другим, третім питоном вони підтримують все від Python 2.7, 2.6 по Python 3.4. От, пиляють для наступної версії, буде 5, 3.5 підтримувати.
Такі штуки, як попередній доповідач згадував, там throttling, Різні рендерери, тобто, я так розумію, там тільки JSON, XML якісь свої
Та, в залежності від хідера, от, можна брати XML, можна брати JSON.
а якісь там свої підключати, наскільки це складно буде, там якісь YAML, мабуть, щось таке.
Наскільки свої, то вони вже про то не говорять. Можна дивитися якісь.
А throttling я не почув.
Ще раз.
Throttling.
Немає.
Тобі ж сказали, що його не треба.
Ви не можете сказати, наскільки його легко розширити під свої потреби.
Я не почув.
Наскільки легко?
Угу.
Ну, власне, в них спосіб.
Наприклад, дописати власний формат output.
Ну, того не знаю, не пробував ніколи.
А в порівнянні з Flask, наскільки знаю, то в Flask є свій пакет для RESTful API.
Ну, є Flask RESTful, та.
Чи можна якось порівняти якісь паралелі провести?
От, власне, тут, я думаю, тут варто розділяти. От ви можете писати якісь кастомізовані API на Flask RESTful, типу, самому, типу, то, що вам треба. А оцей Eve, він просто є маленький проектик, який ви можете просто взяти, з коробки поставити і натягнути, зробити собі на MongoDB простенький API, або нам трошки його потім кастомізувати і розширювати. От. Ну, я прихильник того, що є технологія на задачу, от, власне, є задача під Eve. Я не кажу, що вона універсальна, типу, і це. От. Ще є штуки з розряду, типу того, що є недоліком, це структура API. Зараз люди мігрують у JSON API, є така штука. Стівен Клабнік, там Єгуда Кац і все, і вони намагаються кастомізувати оцей response від сервера для того, щоб фронтендерам було легше жити. Ну, наприклад, там люди, які пишуть Ember, типу, вони хочуть, щоб в них була структура API вже готова, і вони могли робити mapping. Вони намагаються кастомізувати JSON API, та? От, власне, от я не знайшов, наскільки можливо, типу, просто взяти, типу, готову бібліотечку, у них є там, по-моєму, чуваки написали для Python теж бібліотеку, яка саппортить JSON API, і запіхнути її сюди. От, власне, от такі штуки мені не напрягають, типу, але я думаю, що якщо подосліджувати десь, то з часом вони то повирішують. Саме ком'юніті, типу, активне, там приймається, зараз на GitHub один pull request, типу, вони активно реагують на це все. І ще якісь, може, питання нема?